Математика, як відомо, цариця всіх наук. Вона не вимагає невтомного пошуку і дуже важкої праці. Іноді на доведення однієї теореми потрібні роки. Праця вченого математика однозначно заслуговує на захоплення та визнання. Її не виставляють на театральній сцені, про неї не говорять у репортажах з космосу, але вона присутня скрізь. У кожному періоді історії математики були свої видатні постаті вчених, у яких різні долі. Багато вчених математиків стали зразками щирої відданості науці, патріотами свого народу. Щедра талантами українська земля подарувала людству не тільки відомих співаків, композиторів, письменників, а й визначних математиків.